Наче в хмарі сіро-синій, ліс заснув і день замовк, все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Сьогодні ми продовжимо розмову про зиму, і я запрошую вас у подорож до зимового лісу, де хазяйнує біла зима. Погляньте, які чудові картини нам відкрились. Укриті снігом та сріблястим інеєм гілочки дерев, білі замети, чорні віти та стовбури листяних дерев де-не-де проглядають крізь снігове вбрання. Зеленими залишилися тільки ялинки, але й вони засніжені, понахиляли свої віти лапи, що прогнулися під вагою снігу. Повсюди лежить сніг, глибокий, білий-білий. Снігова ковдра в лісі – це своєрідна книга, адже на ній залишають сліди мешканці дикої природи лісу. Це сліди зайчика та рудої лиски, дикого кабана, лося та оленя. Білочка більшу частину часу проводить на деревах, але й вона іноді може спуститися вниз і теж залишити на сніжку свої маленькі слідочки. Багато маленьких слідів залишають зимуючі птахи. Зима – пора сувора, але тварини, хто як міг, пристосувалися до зимівлі. Зайчик змінив шубку на білу, ховаючись від ворогів. Лисичка взулася в теплі чобітки з густого хутра, а білочка заздалегідь зробила на зиму запаси їжі. А ведмедеві взагалі зимові холоди та сніги байдужі, тому що він спатиме аж до самої весни. Якщо придивитися, то в лісі можна побачити також зимових птахів – снігурів, вівчариків, глухарів, синичок. Вони зазвичай ласують мерзлими ягодами. Навіть холодною зимою життя в лісі не завмирає.
День узимку короткий, минає швидко. І ось уже небокрай рожевіє, і скупе зимове сонечко квапиться зайти за обрій. Під його променями сніг також набуває рожевого відтінку. Ліс стоїть зачарований, немов у казці. Таким його зробила чарівниця зима. Ось і закінчилась наша мандрівка до зимового лісу. До побачення, до нових зустрічей!